Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя і це початок нового в'язального влогу. Давно ми з вами не бачилися, відверто кажучи, навіть не уявляю, коли цей влог вийде, адже весь минулий тиждень я нічогісінько не знімала. А все тому, що в мене була якась робоча апатія. Замовлень не було, і мій мозок першу добу таки думає, боже, чим би його зайнятися, що такого пов'язати? Почали надходити купа думок, думаю, треба завершити шапочки, в мене ж там лежать дві недов'язані. Кинулася я туди, почала, потім думаю, боже, не йде ніяк. Думаю, окей, що інше? Жовтень на дворі, якраз саме час готуватися до новорічних свят. В минулому році я в'язала ось таке оленятко, і в мене навіть були запроси на нього, та я вже не встигала зв'язати ще одне до новорічних свят. Тому вирішила, що зараз саме час, чому б ні, підготуватися наперед, можливо, хтось захоче замовити. А сіла я, значить, в'язати, відв'язала ріжки, пум, вушка і навіть одну нижню лапку. А потім зв'язала голівоньку і мордочку, і коли зв'язала їх разом, то те, що вийшло, мені дуже не сподобалося, я так ще посиділа, поміркувала і викинула то все. Емоційні качелі, вони такі. Потім думаю, так, треба знайти щось таке, що я давно хотіла втілити в життя, але все не знаходила на це час. І тут я згадала, що ще влітку у майстринь, на яких я підписана в інстаграмі, я бачила мега кльові набори брязкальце плюс іграшка. Деякі дівчата створюють на них свої майстер-класи, але мені не хотілося в'язати іграшку по майстер-класу, який вже є. І мені хотілося створити таку іграшку, яка б чимось та й відрізнялася від всіх інших. Весь цей час періодично я передивлялася у Пінтересті, на сторінках інших майстринь оці маленькі, невеличкі такі іграшки, які б можна було скласти в набір до брязкальця. І е, я думаю, ви пам'ятаєте мою спробу, коли я до цього брязкальця намагалася зв'язати ведмежатко, і в мене, ну, вийшло, не вийшло, не знаю. Дівчатка мої граються тим ведмедиком, але я подумала, що я не хочу створювати ще одного такого самого, щось новеньке потрібно. Тож, до ось цього брязкальця я почала і зв'язала ось таке ведмежатко. Хтось каже, що, боже, Наталя, та в інстаграмі, в Пінтересті їх купа таких, і я не буду з вами спорити, тому що ідея не моя. А ось вив'язка, так, від першої петельки до останньої, це саме так, як я бачила це ведмежа в себе в голові.
Він не повністю наповнений. Ось, наприклад, нижні і верхні лапки, вони наповнені тільки в ось цих частинах. Тут іграшка без холофайберу. Мені не хотілося, щоб ручки особливо якось стирчали. Він може лежати. Єдине, що от зараз взяла іграшку до рук і зрозуміла, що я не вив'язала хвостика, та це така деталь, яку ми можемо досить швидко додати, якщо замовник захоче. А вив'язуючи цього малюка, а вийшов він з ростом двадцять сантиметрів, мені хотілося додати йому якусь таку деталь, яка б його відрізняла від всіх інших іграшок, які я вже в'язала. І, як ви бачите, в нього є комірець, але маленька дитина, якій, скоріш за все, будуть купувати цей набір, так, або іграшку цю окремо, для такої маленької дитини потрібна максимально безпечна іграшка. Тож я вирішила створити, зробити точніше, комірець, який можна знімати. Таким чином іграшка стає безпечною для малюка, а коли малюк в рік, наприклад, вже починає цікавитися моментом одягання, так, і для того, аби розвивати мілку моторику ручок, можна ось так от додати цей комірчик, дитина буде вдягати, знімати його. Мені здається, що це прикольна ідея. А ще мені дуже хотілося, щоб ведмежа мало пузіка. От так мені це вважалося. Але коли вчора, а іграшку я доробила сьогодні, коли вчора я вив'язала цей пузик, я довго сиділа, так на нього дивилася і навіть спитала свого чоловіка, чи залишати, адже ну, такий перехід, знаєте, ну, доволі помітний. І мені чоловік каже, а згадай мультик Вінні-Пух, діснеївський, там де жовтий такий яскраво насичений Вінні-Пух в червоній кофтинці, так і в нього теж такий пузик. І я подумала, так, дійсно, ну мені цей пузик виглядає доволі мило і симпатично. Тож, отакий малюк тепер є у мене, і сподіваюся, що в мене він не затримається і доволі скоро знайде а, свій новий дім. І далі в мене в планах відв'язати брязкальце кролик чи зайчик, і до нього зв'язати також іграшку. Я думаю, що зайчик буде доволі схожий на цього ведмедика. Єдине, що я зміню розташування лапок і трішечки по-іншому їх відв'яжу. Як вам? <laughs> Ну, якщо ви мені напишете, що це вже заїжджена така тема, ми таке вже бачили, я вас зрозумію.
А далі мені прийшло замовлення. Замовлення на зайчика, якого я не так давно в'язала. Єдине, що мені потрібно тепер його зв'язати, моя корзиночка для великих ем, виробів. Зв'язати його в молочному кольорі, це Alize Cotton Gold, шістдесят другий номер. І поки що в мене зв'язана лише основа для голівоньки. Також набір до цього зайчика буде йти брязкальце зайка. І е, коли я минулі рази в'язала цього зайчика, я чомусь, чомусь собі не записала, скільки пряжі я витрачаю на те, аби зв'язати один виріб. Чи вистачає мені одного моточка. І зрозуміло, що навіть якщо на зайчика мені вистачить одного моточка, то мені не вистачить пряжі для створення брязкальця. Тож, побігла я в магазин, найперший це діапазон, до Ані запитувати, чи є ця пряжа у наявності. Аня сказала, що вже місяць як її не завозять. І знаєте, таке тудух, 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 що ж його робити, <laughs> де ж його шукати? А, походила я по інтернету, подивилася, і в багатьох магазинах дійсно цієї пряжі нема у наявності, а в деяких стоїть така космічна ціна, що я е, завагалася, думаю, може змінити колір, <laughs> передомовитися з замовником. Коротше кажучи, в одному з інстамагазинів я знайшла цю пряжу, замовила собі два моточки, плюс дозамовила ще два дерев'яні тримачі. І зараз будемо збиратися всією родиною, йти на прогулянку, поки нема тривог, поки все спокійно, більш-менш нормально. І заодно заберемо посилочку з пряжею. Тож сідаю за нове замовлення і буду в'язати нову зайчика в новому кольорі. Дуже сподіваюся, що він буде не менш милий, ніж в білому кольорі. І, до речі, мені здається, що дійсно ось такий молочний для зайчика кльовіше підходить. Але це вибір клієнта, я, ну, спокійно відношуся до будь-якої кольорової гами і кольорових поєднань, тож працюємо. До нових підключень.
Всім привіт! Сьогодні двадцять перше жовтня, і я нарешті підключилася до вас, аби трішечки з вами поговорити і розповісти, що ж відбувалося зі мною весь минулий тиждень. Якщо раніше я думала про те, аби назвати свій канал «Равликове в'язання», то цього разу я вже думаю, що перейменувати його на «Равликове знімання». Коротше кажучи, тема з равликом мене не покидає, тож, можливо, колись мій канал буде змінений. <laughs> Це так, жарти жартами, але дійсно, на минулому тижні мій емоційний і фізичний стан був настільки знижений, що просто не хотілося нести негативні емоції сюди. Новини і все, що відбувається наразі в нашій країні, дуже сильно пригнічують. Але вчора ввечері у нас сталося планове відключення світла, я пішла спати на три години раніше, ніж зазвичай, і це дало свої позитивні плоди, тож сьогодні я тут із вами. І в першу чергу хочу вам розповісти про подарунок, який абсолютно неочікувано отримала на минулому тижні. Я не знаю, хто ви, <laughs> людина, яка мені надіслала цей подарунок. Адже я телефонувала за номером відправника, там мені не відповіли. Виставила в сторіс фотографію подарунка, і там мені не відповіли. Тож, хто би ви не були, я вам безмежно вдячна за ваш подарунок. Мені вислали ось такі дві книжечки, шоколадку, кремчик для рук і мило. Книжечки про в'язання. І скажу відверто, як тільки Полінка, моя старша донечка, побачила ці книги, вона почала пищати від радості і сказала: ну нарешті я зможу по картинках навчитися в'язати. Тож Поліна із радістю і задоволенням забрала ці книжечки до себе. В одній книжці розповідається про в'язання гачком, в іншій книжці гачком і спицями, і в одній з них також розповідається про плетіння бісером. Тож Поля взагалі в неймовірному захваті. А я, звичайно ж, Поліні віддала книжки з надією на те, що зможу їх взяти в будь-який момент і навчитися в'язати на спицях. Я думаю, що людина, яка відправляла цей подарунок, вона дивиться мій канал, і я безмежно вам вдячна. Я не знаю, звідки ви взяли мою адресу, але ви ощасливили не лише мене, а й мою дитину. Дякую вам дуже сильно. А перед вами в кадрі зараз малюк, якого ви вже бачили. І це ведмежатко, а точніше фотографію з ним і відео в Reels я виставляла на минулому тижні на своїй сторінці в Інстаграм. І хочу сказати відверто, що Reels набрало доволі багато переглядів, як і вподобайок. Навіть одна майстриня мені написала, передаю вам вітання, я знаю, ви мене дивитеся, чи може я поділитися описом на цього ведмедика.
Я від самого початку думала про те, аби зробити, оформити, точніше, опис безкоштовний для Інстаграм. Але в мене є такий момент, я дуже-дуже відверто не хочу натрапити на хейт від інших майстринь, хто б міг написати, що моє ведмежатко схоже на інших, подібних, такі вже є. Коротше кажучи, я в роздумах, чи потрібно робити на нього опис, чи буде, ну, якщо одна людина хоча б зв'яже по цьому опису, я вже буду щаслива. І зараз я працюю над тим, аби доповнити колекцію. <laughs> Взяла Alize Cotton Gold шістдесят другого номера і почала в'язати нового звірятка. До цього ведмедика я хочу додати зайчика. Єдине, на початках я думала змінити повністю опис верхніх лапок, нижніх, трішечки змінити тулуб, а в тулубі я там такий в мене опис, що <laughs> ну, я в інших майстринь ні в кого не бачила. Хоча приймала участь в багатьох тестуваннях і іграшок, і брязкалець. Але зараз я думаю про те, щоб зробити зайчика по такому самому опису, лише змінити оформлення голівоньки, і тоді цей майстер-клас стане універсальним. Як на вашу думку, як краще робити універсальний майстер-клас, коли ти можеш зв'язати декілька іграшок по одному опису, або ж змінювати, тому що, ну, можливо, такі лапки, ну, не зовсім підходять зайчику. Хоча, як на мене, лапки теж доволі універсальні. Не знаю, не знаю. Я у роздумах, тож буду вдячна, якщо в коментарях ви напишете свою думку. По-перше, чи потрібен такий майстер-клас, а по-друге, чи в'язати зайчика в такому ж форматі, чи переробити. А нагадаю, що на минулому тижні з цієї ж пряжі цього ж кольору я в'язала зайчика і брязкальці зайчика. Звичайно ж, я забула їх засняти на повний <laughs> екран, але в мене є відео, яке я відправляла замовниці. Тож наразі вам покажу, який набір в мене вийшов. Мені сподобався цей набір саме в такому ніжному кремовому кольорі. Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте жовтня, понеділок, і дякуючи нашим зе ес у, вихідні ми провели дуже класно. двадцять другого жовтня, в суботу, ми святкували день народження Полінки, їй виповнилося дев'ять років.
Поля дуже сильно переймалася, що через повітряні тривоги до неї не зможуть приїхати бабуся з дідусем, хрещений з сім'єю, тітонька, але все склалося так, як мало скластися. Рідні приїхали, і ми в нашому такому невеличкому родинному колі відсвяткували вдома день народження. Поля була дуже рада, вона сказала, що це був один з кращих днів за останні декілька місяців, і я їй вірю. А також в неділю ми поїхали з нею купувати подарунки, бо вона попросила, аби бабуся з дідусем не дарували подарунок, а вона його хотіла вибрати самостійно. І ну, я тут не сумнівалася, тож ми поїхали за книгою. <laughs> Поліна просто знала, яку книгу вона хоче. Особливо довго багато часу ми не провели в книгарні, але Поля мене знову ж таки здивувала, сказала, що більшість з цікавих книг вона вже перечитала. Дуже класно, адже ці книги вона брала в бібліотеці нашій, яка знаходиться біля будинку, і мені подобається, що наші бібліотеки сповнюються новими книгами доволі швидко. Діти мають змогу читати нову літературу, і це класно, це приємно, тож я навіть почала вмовляти Поліночку її книги також віддати до бібліотеки, тому що запас її книжок вже настільки великий, що вони не вміщуються в нашій книжковій шафі. Поліна поки що міркує над цим, тому що, ну, як дитині їй складно розлучатися з улюбленими речами. Але я думаю, що в найближчому часі ми вирішимо це питання, тому що залишати книжки для Лелі, ну, не варіант. Поліна щомісяця докуповує собі нові книги, а зберігати місця нема, а якщо ми віддамо в місцеву бібліотеку, то Леля також зможе ними користуватися. Просто вони будуть зберігатися не в нас вдома. Перед вами в кадрі знову ведмедик. І це не дивина, <laughs> тому що цей в'язальний влог абсолютно і повністю зав'язаний на ньому. Чому ж сьогодні він в кадрі? Бо вчора ввечері в нас було планове відключення світла, і поки його не було, я все ж роздумувала, за що я візьмуся, що буду в'язати найперше. І подумала, що за вікном наразі похмуро, прохолодно, і треба мені якось утеплити цього ведмедика. Тому я одразу ж, як тільки нам дали світло, сіла за в'язання і зв'язала ведмедикові ось таку шапочку. Мені дуже сподобалась така шапочка. Майстер-клас безкоштовний, його ви можете знайти в Ютубі.
Посилання залишати не буду. Ось так тепер виглядає ведмедик. Як на мене, дуже мило і симпатично. Тож тепер він має два аксесуари. Я вирішила, не дивлячись на те, що додала ще одну деталь до його гардероба, змінювати ціну на цю іграшку я не буду. А ось наступні іграшки я хочу в'язати, додаючи їм інші аксесуари. Тобто ідея створення подібних іграшок, але а, різних звірят з різними аксесуарами. Я думаю, це доволі цікава ідея. Можливо, хтось вже десь таке бачив, я ще поки ні. Тож наразі я працюю над другою іграшкою, і це, як ви пам'ятаєте, зайченятко. В мене готова основа для голівоньки. Ніяк не можу вирішити, чи ставити сюди оченята на безпечному кріпленні, чи зробити її з плюшкою.
Єдине, я
Адже мені здається, що сплюшка буде виглядати теж доволі цікаво. Далі в мене є відв'язані два вуха, і через те, що ведмедик був зв'язаний з пряжі Yarnar Jeans, а зайченя я в'яжу з пряжі Alize Cotton Gold, вони виходять, я вже розумію, різного розміру. Зайченятко вийде трішечки менше, тому що вчора я сіла пров'язувати нижні лапки, ось вони в мене відв'язані, і ви, в принципі, можете порівняти, що вони по розміру відрізняються. Yarnar Jeans все ж таки більш товща пряжа, ну і в'язати з неї відверто мені подобається більше. Так само вчора ввечері я трішечки попрацювала над описом самої ніжки, і для зайчика її все ж таки змінила. І тепер не знаю, чи залишати для всіх іграшок такий опис, як я зробила в... для зайчика ніжку, тому що тут він трішечки полегшений, як на мене, чи залишати такий, як у ведмедика. Не знаю, знову ж таки, в мене дуже багато питань, все ж таки створення іграшки займає дуже багато часу, в мене дуже багато питань.
викликаю.
Над майстер-класом для інстаграму я ще роздумую. Я думаю, що це відео вийде раніше, ніж вийде майстер-клас в інстаграмі, тому що я ще до сих пір не знаю, чи робити мені окремий майстер-клас на ведмедика, чи зупинитися на якомусь одному виді нижніх лапок, верхніх лапок, тулуба, голівоньки, а тільки змінити так вушка.
Думаю, думаю і не знаю, як правильно зробити. Але от, як бачите, з аксесуарами я вже точно вирішила, що для зайчика вони будуть іншими. Можливо, я зайчику зроблю капелюшок і щось інше, вже не буде комірця. Але що це буде, я ще думаю. Мені хочеться, щоб іграшки були різноманітними, щоб вони трішечки чимось одна від одної відрізнялися, але суть в'язання іграшки була одна. Думаю, зрозуміло, я висловила свою думку, тому що наразі в мене в голові абсолютний кавардак думок, що, як, куди. Тож я поки працюю, і мені дуже подобається в'язати ці іграшки. Єдине, що через планове виключення світла наразі не маю можливості працювати кожного вечора, а також, коли вимикають світло після обіду, намагаєшся більше часу приділяти домашнім завданням, так, Полінки, тому що важливіше, аби вона зробила уроки. Буду намагатися в'язати, вишукувати час, а з вами я прощаюся. До мене вже біжить Лелюська, тож до нових зустрічей у наступних в'язовлогах. Всім па-па!